Так з квітами теж нема ні досвіду, ні розуміння. Не підходить варіант ваш. Чи може досвід приходить в процесі роботи від таких от ситуацій, як думаєте, ні? Не розглядали такий варіант зовсім? Чи досвід так десь от прошивається? Сів в Ютубі подивився, і ти вже досвід маєш. А ніфіга так не працює. На таких от ситуаціях досвід. Але то таке. Може би відправили квітами компанію Будпостач займатися? Як вам таке? Яка є офіційним імпортером даної техніки в Україну, яка завозить десятки одиниць, тільки якщо не сотні, і тисячі загальною кількістю. Не знайшлось там майстра, отака от сервісна підтримка. Не потрібен був виїзд, потрібна була допомога в телефонному режимі майстра, який розбирається, який розуміється на цій техніці. А це, по суті, банальна, банальна проблема, яку можна було зробити, рішити на місці дистанційно. Але компанія не змогла, не захотіла. Тиждень ми шукали допомоги в офіційного сервіса. І тим паче, що сервісів не один, він по Україні біля 50 сервісів. Будь-який толковий спеціаліст міг проконсультувати клієнта чи нас, а ми вже клієнти, тобто будь-який варіант, вирішити цю проблему. Але ні, ніфіга, не знайшлося. Отака от сервісна підтримка компанії, ще раз скажу, яка завозить їх пачками, тисячами цю техніку. А ми продаємо їх одиницями. І така от ситуація сталася, ми, рахую, що вийшли з неї достойно і нормально. То, що досвіду <clears throat> не було, ну вже є. Що з того? Чи нам нічим не торгувати? Чи розетки теж нічим не торгувати? Запам'ятайте, в розетки, як у вас щось поламається складне, вам багато допоможе консультант на лінії? Чи вам виїдуть на місце? Вас пошлють просто на офіційний сервіс. Тільки у варіанті з цим трициклом офіційний сервіс — це доставка в ближайше місто велике. Це Бориспіль, напевно, або Київ. І це не болгарку відправити поштою. Це грузова доставка, це кошти, час, нерви і все інше. От такий от сервіс і такий досвід.